Капітан хокейної збірної України Сергій Klimentyev належить до рідкісної категорії атлетів, які своє післяспортивне майбутнє планують ще під час активної ігрової кар'єри. На зароблені без перебільшення кров'ю і потом гроші Сергій вирішив відкрити ресторан. Звісно ж, у рідному Києві. Одразу після тренування він поспішає на Бесарабку, де і знаходиться об'єкт його турбот. Кілька хвилин їзди на авто, і ми разом з Сергієм і його другом Андрієм Срюбком вже на місці. Тут на нас чекає зустріч із гумористом Костянтином Сенчуком. Зустріч зовсім не випадкова, адже під час Єврохокей челенджу наша збірна столувалася у Klimentyev. Перед тим, як нагодувати партнерів, капітан знімає пробу. Схоже, все гаразд. Всі будуть ситі і задоволені.
Ну, мы давно хотели сделать ресторан или спортивный бар. Я и мой друг, вот Юра Макаров. И, ну, вложили эти деньги, чтобы он чем-то занимался и чтобы я начал чем-то заниматься после спортивной карьеры. Потому что многие спортсмены после окончания карьеры не знают, чем заняться, и у них какой-то там переломный этап, переломный период происходит в жизни. Некоторые там пить начинают от безделья. Ну, не хотелось бы повторять то же самое, и хочется сразу начинать чем-то заниматься.
У збірній України Сергій з'явився у 1999-му на чемпіонаті світу у Норвегії, миттєво завоювавши любов уболівальників і авторитет у партнерів. Того ж року, після кількох невдалих спроб закріпитися у клубах НХЛ, український захисник отримав привабливу пропозицію від казанського «Акбарса».
Я попал как раз в такой период, когда, ну, начали уделять большое внимание hockey и спонсоры, и болельщики в российском чемпионате.
З Казані Сергій перебрався у Магнітогорськ, де став чемпіоном Росії, і повернувся в Казань, де грає сьогодні. Весь цей час прізвище Klimentyev значилося у ростері збірної України на чемпіонатах світу. А з 2005-го навпроти нього стоїть літера К. Капітанство для Сергія – це передусім відповідальність і обов'язки. Як потрібно викладатися на майданчику, він завжди демонструє на власному прикладі. На минулому чемпіонаті світу він попросив своїх хлопців зібратися і дати бій команді Сполучених Штатів Америки. Той поєдинок проходив 9 травня, і ветерани отримали подарунок у вигляді нічиєї з тоді ще чинними володарями бронзи. Та мало хто навіть із партнерів Klimentyev знав, що зустріч проти американців їхній капітан проводив зі зламаним гомілкостопом. Віддаючи всього себе збірній, Сергій завжди із гіркою посмішкою говорить про те, що він і його сьогоднішні партнери можуть стати останніми із могікан.
Мы уже устали биться, <laughs> как бараны головой об стенку.
Забастовки хотели делать с ребятами, там, вплоть до того, чтобы не поехать на чемпионат мира, потому что, ну, не вкладывают деньги в развитие детского hockey. Мы не просим, там, чтобы нам платили что-то, какие-то там премиальные за чемпионаты мира. Мы хотим, чтобы вкладывали деньги в развитие украинского hockey. А это только, ну, может осуществиться на уровне президента страны или правительства, чтобы выделили какие-то бюджетные деньги. Потому что мы сейчас доиграем, у нас уже такое поколение, у нас в сборной больше половины ребят там за 30 лет. Хотелось бы, конечно, чтобы уделяли больше внимания hockey.
Но это несмотря на такую ситуацию и на то, что у тебя очень большая нагрузка в российском чемпионате, почему же вот вы с ребятами из России, скажем, все-таки приезжаете играть сюда?
Ну, потому что у нас очень сплоченная команда, и все ребята рады приехать, увидеться. Мы уже выступаем в группе А восьмой год, восьмой чемпионат мира будет. Это, я думаю, что можно в книгу рекордов Гиннесса, потому что <laughs> с одной командой в стране и показывать такой результат, это очень большое дело, я думаю.